Центр міста залишився без води через засмічення каналізації. Як повідомили в Ізюмському водоканалі, аварія сталася чотирнадцятого лютого опівдні. В каналізаційному колекторі по вулиці Надозерній було виявлено засмічення, через яке була вірогідність прориву каналізаційних стоків назовні і в річку Сіверський Донець. Тому керівництво підприємства вимушене було припинити водопостачання в центральну частину міста, нижню частину мікрорайону І К П З та мікрорайон Вепрівський хутор. Загалом, станом на п'ятнадцяте лютого без централізованого водопостачання лишились більше ніж п'ять тисяч абонентів. Наразі ведуться ремонтні роботи по усуненню аварії та прочищення колектору. Задіяно три одиниці спецтехніки та одинадцять працівників аварійно-відновлювальної бригади. Очікується допомога від Харківводоканалу, який направить до нашого міста спецтехніку. За словами головного інженера Ізюмського водоканалу Миколи Качури, засмічення сталося через несумлінні дії ізюмчан, які використовують водопровід не за призначенням і викидають до нього побутові відходи та сторонні предмети.
Коллектор на сегодняшний день на восемьдесят процентов забиты разными посторонними предметами, значит, тряпки различные, и, и предметы обихода такой домашнего. Значит, сейчас бригада аварийщиков производит очистку коллектора. Значит, заде-, задействованы механизмы, это и ас-машины, и гидравлическая машина для
Відновити водопостачання планується наприкінці дня. А тим часом упродовж дня мікрорайони, які опинились без води, для побутових потреб населення підвозять технічну воду. Міська влада оперативно відреагувала на аварію каналізаційного колектору і тримає вирішення даного питання на особистому контролі. Тож, шановні ізюмчани, будьте свідомими мешканцями свого рідного міста та не засмічуйте водопровід, адже від кожного з вас залежить стабільне водопостачання і те, чи буде вода в ваших оселях. Ставтесь поважно і до себе, і до ваших сусідів.